США відмовляються від співпраці з Україною. Окрім того, що відносини Трампа і Зеленського значно погіршилися останнім часом, США відмовилися передавати критично важливу зброю нашим військовим. Які плани в Білому домі і чи позбавить Трамп Україну всієї підтримки? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Президент США Дональд Трамп роздратований лідерами України та Росії. Однак він давно відчуває особливу ворожість до президента Володимира Зеленського. Про це йдеться у матеріалі The New York Times. Зокрема, американський лідер говорив про припинення постачання зброї до України та не один раз заявляв, що Зеленський є поганим хлопцем, який підводить світ до межі ядерної війни. Водночас Трамп заявляв, що розуміє Україну, яка бореться проти ворога, що налаштований продовжувати обстрілювати її міста. Трамп, як правило, більш поважно ставиться до Путіна, агресора в цьому конфлікті, хоча іноді висловлює своє розчарування. Перед вступом на посаду він обіцяв швидко покласти край війні, посилаючись на те, що він назвав дуже-дуже хорошими відносинами з російським лідером, нагадали журналісти. Президент США хотів ввести додаткові санкції проти Росії, однак поки не робить цього. Крім того, Трамп не відповів, чи підтримає двопартійний законопроєкт Сенату, ініціатором якого є його союзник-республіканець Ліндсі Грем, що передбачає введення жорстких економічних санкцій проти Росії. Адміністрація президента США Дональда Трампа переспрямовує американським військовим на Близькому Сході підривники ракет, які мала отримати Україна для боротьби з російськими дронами. У службовій записці міністр оборони США Піт Гегсет уповноважив підрозділ Пентагону, що забезпечує задоволення потреб командирів у зброї, постачати детонатори військово-повітряним силам США, хоча їх закупили для України. У раніше неоприлюдненому повідомленні Пентагон поінформував Комітет Сенату з питань збройних сил, що потреба військових США в цих підривниках є невідкладним питанням, визначеним міністром оборони. Рішення відправити підривники Україні було ухвалено ще за адміністрації колишнього президента США Джо Байдена. Українські військовослужбовці використовували підривники ракет в наземних системах протиповітряної оборони для боротьби з російськими дронами. Пентагон підкреслював їхню ефективність. Та не все так погано у відносинах між Україною та США. Україна і США хочуть запустити роботу фонду корисних копалин до кінця року, і перше його засідання заплановано вже на липень. Про це повідомила перший віцепрем'єр Юлія Свириденко. Вона провела зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом і корпорацією з фінансування розвитку, яка стане партнером фонду корисних копалин. Ми обговорили дуже конкретні кроки, як зробити цей фонд працездатним протягом цього року, сказала вона, передає Reuters. За її словами, сторони планують провести перше засідання ради директорів цього фонду в липні і обговорити, яким буде початковий капітал. Свириденко додала, що потрібно прийняти інвестиційну стратегію для цього фонду на наступні кілька років. Зеленський різко відповів на погрози Путіна помститися за удари по літаках. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року Росія застосувала для атак по українській території майже двадцять сім тисяч авіабомб, біля одинадцяти тисяч шахедів та майже дев'яти тисяч інших ударних безпілотників. Крім того, ворог випустив більш ніж сімсот ракет, зокрема балістичних. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Він акцентував, що такий темп атак по Україні росіяни свідомо взяли з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну. Кремль перебудував свою державу зсередини заради можливості вбивати людей в інших країнах, додав президент. Багато хто говорив із Росією і на різних рівнях. Жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до зупинки війни. На жаль, Путін відчуває безкарність і навіть після всіх жахливих російських ударів нібито готує ще якісь відповіді. Це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світові, усім, хто не хоче посилювати тиск на Росію, акцентував Зеленський. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!